Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди, на кухні дівчатка і хлопці. Зробила покупочку в магазині Сільпо. Доставщик привіз і ось показує свої покупочки. Щось сьогодні брала на акції, щось без акції. От. Дивилася по тому, що потрібно. Перше — це сметана. Знову ж таки скажу, нашого хмельницького виробника. Вона мені подобається, двадцять один відсоток жирності. Коштувала сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Взяла огірки. Два. Бачите, такий один гарний, один трошки менш гарний, але огірочки в нас на акції по, зараз вам скажу, сто чотирнадцять гривень кілограм. І того шістдесят одна сімдесят дев'ять за тих два огірочки. Так, до свята восьмого березня знову ж таки рішила поїсти цукерки. <laughs> Взяла, дівчата, ромашки Рошенівської. От люблю я ромашку. І нічого тут не зробиш. Ромашка в нас по сто сімдесят дев'ять гривень кілограм. Я взяла триста п'ятдесят вісім грам, того шістдесят чотири нуль вісім. Дуже гарна акція на згущене молоко. От, по акції молоко по сорок чотири дев'яносто дев'ять взяла два пакети. В мене таке завжди використовується, тому що внучка любить вафельні коржі перемащені згущенкою, і я, я п'ю каву завжди зі згущеним молоком, тому так. От. І далі що ми маємо? Далі маємо салатик. Салатик також був на акції, тут сто п'ятдесят грам. Бачите, мікс. І коштував п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. От. Маємо сир кисломолочний, такий маленький пакетик, але який був на акції, то то і взяла. Ми любимо з вермішелю помішати такі також ліниві вареники, чи е, використається. Таке завжди використовується, правда, ще кажу, все таке дороге, що хай Бог милує. От, сир нас коштував е, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Хлібчик взяли. Ось такий ось хлібчик, журек.
Е, такий, як в нас їдять в сім'ї, десь пропав, уже кілька разів ходимо і нема того хліба, то взяли ось такий ось журик. Е, цей хліб якийсь з травами, бачите, без дріжджів. І, ну, подивимося, не, не їли ще такого хліба. Хлібчик у нас такий коштував двадцять дев'ять шістдесят дев'ять. Ну, це великий, це півкілограмовий хліб. От, звичайно, багет гречаний, без цього ніяк. От, багет у нас сьогодні коштував тридцять шість дев'яносто дев'ять. Здається, минулий раз був тридцять п'ять. От все, можливо, дорожає, і ми навіть не, не помічаємо того. Молочко для внучки, бо деколи ще вона хоче щось такого молочного, не часто. От, молоко в нас тридцять дев'ять дев'яносто. Це ферма три і два відсотка жирності. Вершки були на акції двадцять відсотків. Вершки в нас коштували двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Так, прокладочки, без них також жінки обходитися не можуть. Це такі, якби, бачите, ультра-міні, Нотена — це хороша фірма, хороші прокладки. От. І того вони сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Йогурт. Йогурт такий з черницею і другий з манго і з маракуєю. З манго і з маракуєю у нас двадцять сім дев'яносто дев'ять, а з черницею тридцять два дев'яносто дев'ять. Соус руна, лечо. От деколи хочеться не інакшого навіть до тих же голубців чи до борщу, хочеться чогось такого, не, не просто звичайний соус чи пасту додати. Тому не часто, але деколи я таке беру і використовую, як хочеться щось змінити від звичного смаку. Соус у нас коштував сорок сім дев'яносто дев'ять. От, майонез. Майонез був на акції. І майонез тридцять шість дев'яносто дев'ять. Батончик марципановий. <laughs> Теж завжди, дівчата, беру, як на акції. Батончик тридцять два дев'яносто дев'ять. І була по хорошій скидці печінка. Вона термін придатності до дев'ятого числа. Надіюся, що все з нею добре там всередині. Ну і щось зроблю з цієї печінки. По крайній мірі, можливо, зроблю печінковий тортик. В нас його люблять в сім'ї. От, печінка коштувала шістдесят дев'ять дев'яносто. А ще, мабуть, не сказала за отакий ось десерт. Десерт. Цей десерт був на акції, коштував він е, ягідний. Це такий, як збитий сирок з е, ягідним наповнювачем. двадцять три дев'яносто дев'ять.
А ще хочу сказати, що як важливо е, якби провіряти свої покупки, так як я замовляю доставку, то провіряти відразу, як забираєш в доставщика. Хоч це ж нереально все провірити, е, от всі е, покупки перерахувати, подивитися, чи все є. Бо дивлюся в чек. І от в чеку бачу, що використаний пакет. Ну, можливо, це на цукерки пакет екологічний, він дев'яносто копійок. Плюс використано два пакети по п'ять дев'яносто, тобто два великих пакета. Мені всі покупки привезли в одному пакеті, бачите? Ну, от п'ять дев'яносто десь щезло. Послуга доставки сьогодні була, так як покупка не на таку велику суму не набралася, то послуга доставки двадцять дев'ять гривень. І того в мене вийшла сума вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. За ось таке ось добро. Ще хочу сказати, передбачення тут, побажання на чекове для мене випало. Написано: звільніть свою шафу та думки від непотребу. От скажу вам так, шафи потрібно ще звільняти від непотребу. <laughs> Ми їх довго звільняли, особливо багато речей у нас від внучки, тому що в неї дійсно багато речей, і оте все мала надію, що коли-небудь воно ще пригодиться, но каже моя дитина, що не пригодиться більше і, і не потрібно те все тримати. А мені шкода, бо речі в неї гарні, якби замовлялося багато за кордоном. От, того дійсно шафи потрібно звільняти. А от з головою, щоб з голови непотреб весь викинути, це вже набагато важче, тому що живемо в такий час, що дійсно багато різних думок роїться в тій голові, і, і це все давить дуже на тебе. Ну, але стараємося з тим боротися, наскільки це можливо. Ну і якось так ось. Так що сьогодні, дівчатка, в нас були ось такі ось покупочки. Всім вам бажаю вдалих покупок. Всім вам бажаю достатку, дівчата, щоб і хлопці, щоб могли собі дозволити купити те, що потрібно. Нам більше й не треба, щоб всім вистачало саме на те, що потрібно. От. І, і цього досить. Всім бажаю мирного неба над головою, дівчатка і хлопці. І всім до зустрічі!